Слава Україні! Вітаю вас, любі учні! Дякую, що знову завітали до мене на канал, щоб дізнатись більше про дивовижний живий світ навколо нас. Тема сьогоднішнього уроку – систематика, наука, що вивчає різноманітність організмів. Ймовірно, на робочому столі вашого комп'ютера багато позначок, документів і папок. Упорядковуючи робочий стіл, ви створюєте папки та збираєте в них документи, обрані за темами. Так само, щоб орієнтуватися серед організмів, котрі оточують нас, кількість і різноманітність яких неймовірно велика, нам необхідно згрупувати їх за встановленими правилами, тобто класифікувати. Цим займається систематика. Спроба контролювати хаос або зачатки систематики. Можна припустити, що найдавніший поділ організмів, що використовувала людина, ґрунтувався на корисності, наприклад, їстівні та неїстівні. Пізніше організми розділили за багатьма іншими критеріями. Спроби наукової систематизації живих істот були зроблені у IV столітті до нашої ери грецьким філософом і натуралістом Арістотелем. Він описав понад 500 видів тварин, які розділив на кривавих та безкровних, що приблизно відповідає сучасному поділу на хребетних і безхребетних. Він ввів десятки понять, які використовуються і сьогодні, наприклад, особина, вид, рід. Друг і учень Арістотеля Теофраст описав приблизно 480 видів рослин і побудував систему класифікації рослин, засновану на порівнянні їхньої зовнішньої будови. Він розділив рослини на чотири групи – дерева, кущі, напівчагарники та трави. У середні віки натуралісти, які вивчали рослин, використовували для класифікації критерій корисності. Вони розділили їх на ті, що дають фрукти, коріння та інші їстівні частини. Шведський натураліст Карл Лінней, який жив у XVIII столітті і кого називають батьком біологічної систематики, створив систему класифікації організмів, що була заснована на особливостях зовнішньої будови і середовищах існування, які вони займають. Біологічний вид. Основною одиницею класифікації організмів є вид. Вам уже відомо з минулого уроку, що вид – це сукупність усіх особин, подібних за ознаками, здатних вільно схрещуватися і давати плідне потомство, що мають спільне походження і займають у природі певний ареал, і пристосовані до певних умов середовища.
Карл Лінней описав близько 10 тисяч видів рослин і близько 6 тисяч видів тварин. Описаним ним видам він дав назви з двох частин латинською мовою, яка на той час була міжнародною мовою науки. Донині учені всього світу використовують латинську бінарну номенклатуру видів. Це дозволяє їм з упевненістю ідентифікувати організм незалежно від його місцевої назви. Назва кожного виду складається з родової назви, яка є іменником, і прикметника, що визначає вид. Назви видів: Урсус арктос або бурий ведмідь і Урсус марітімус або білий ведмідь. Обидва ведмеді належать до одного роду – Урсус, тобто ведмідь, але до двох різних видів, про що свідчать їхні латинські назви. Цікаво, що іноді, називаючи види, учені хочуть показати своє захоплення літературними або кіногероями. Риба Отоцинклюс батмані зобов'язана своєю назвою кажану, який бореться зі злом. А ось жук Агатидіум вадері зобов'язаний своїм ім'ям лиходію із «Зоряних воєн» Дарту Вейдеру. Ця традиція бере початок ще з часів Ліннея. Він назвав види тварин, які вважалися потворними або неприємними, і численні бур'яни на честь своїх наукових опонентів. Свійський собака Canis lupus familiaris – це одомашнений підвид вовка, латинська назва якого Canis lupus. Утворюючи назви підвидів, учені до видової назви додають додатковий елемент, характерний для підвиду, роблячи ці назви трискладовими. У даному випадку це прикметник familiaris, що в перекладі з латини означає «домашній». Підвид свійських собак демонструє величезну різноманітність. Це стосується розміру тварин, кольору і довжини шерсті. Усі вони походять від вовка, який є їхнім загальним предком. Штучні та природні системи класифікації організмів. Система класифікації, створена Ліннеєм, як і системи, запропоновані Аристотелем та Теофрастом, були штучними системами, оскільки вони ґрунтувалися лише на подібності зовнішньої будови організмів і передбачали, що всі організми виникли одночасно. Окремі таксономічні одиниці включали організми, які мали хоча б одну спільну ознаку. Слід пам'ятати, що подібність зовнішньої будови не завжди свідчить про спільність походження та спорідненість організмів. Часто це результат подібного способу життя.
Тому у даний час використовуються природні системи, засновані на взаємній спорідненості організмів. Ступінь спорідненості визначається на основі особливостей зовнішньої і внутрішньої будови організмів і їх вимерлих предків, ходу їхнього розвитку і подібності генетичної інформації, що міститься у їхніх клітинах. Природні класифікаційні системи можна представити графічно у вигляді розгалуженого дерева, яке називається філогенетичним деревом. Стовбур такого дерева – це вид, який є загальним предком усіх організмів, що входять до нього, а гілки – це окремі лінії розвитку, що призвели до появи різних його видів нащадків. Таке філогенетичне дерево відображає еволюційні взаємозв'язки між таксонами. Біологічні одиниці класифікації. Системи класифікації, які використовуються сьогодні, групують організми у все вищі таксономічні або систематичні одиниці, тобто таксони, починаючи з найнижчої, якою є вид. Таксономічні одиниці – це групи організмів, які зазвичай пов'язані між собою та відрізняються від інших за однією або кількома ознаками. Об'єднання організмів у таксономічні одиниці за їхніми спільними ознаками дозволяє систематизувати знання про них. Наукова назва кожного виду, як уже було зазначено, складається з двох слів латинською мовою. Першою наводиться родова назва, а тоді видова. Наприклад, собака свійський – canis familiaris і вовк canis lupus – це два види тварин, що об'єднуються у рід. У даному випадку рід пес canis. Роди об'єднані у родини. Так, наприклад, вовки, собаки, шакали, лисиці, єнот місурійський – всі вони об'єднуються у родину псові. Родини далі об'єднуються у ряди. Так, ведмедеві, псові та котячі утворюють ряд хижі. Близькі між собою ряди об'єднуються у класи. Так, хижі входять до класу ссавці, а класи об'єднуються у типи. Клас ссавці входить до типу хордові, царства тварини, домену еукаріоти. Одиниці класифікації рослин мають дещо інші назви, ніж одиниці класифікації тварин, але принципи організації організмів однакові.
Найвищою систематичною одиницею є домен. Далі царство, відділ, клас, порядок, родина, рід і вид. Наприклад, ялина європейська належить до роду ялина, родини соснові, порядку соснові, класу хвойні, відділу хвойні, царства рослини, домену еукаріоти. Отже, ми сьогодні розглянули поняття систематики. Коротко про головне. Систематика – це наука, яка займається класифікацією організмів. Класифікація організмів дозволяє систематизувати знання про існуючі види. Видова назва організму складається з двох частин. Перша частина – це назва роду, а друга – назва виду. Розташування або система таксономічних одиниць є ієрархічним. Найнижчою таксономічною одиницею є вид. Наступними таксономічними одиницями у тварин є рід, родина, ряд, клас, тип, царство і домен. А для рослин – рід, родина, порядок, клас, відділ, царство і домен. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і мирного неба нашій Україні!